Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у Coffeeton, найбільшого імпортера зеленого зерна в Україну, і з нами маркетинговий директор Вікторія.
Раді вас бачити.
Це вам, щоб грошики водились, грошове дерево.
Дуже дякую.
Ходімо, подивимось масштаб. Приблизно місяць тому Coffeeton переїхав у це власне приміщення, яке будували 4 роки. Тут 1000 квадратних метрів офіс та 4000 квадратних метрів склад зеленого зерна. А зараз ми вам покажемо, наскільки тут продуманий офіс. Реально все створено для людей, щоб їм було комфортно працювати. А потім дуже великий склад зеленого зерна. Всім відомо, що кава в Україні не росте через певні кліматичні особливості. Кава гине при температурі нижче, ніж плюс 10 градусів. Тож звідки в нас береться необсмажена кава? Вона до нас привозиться отакими імпортерами, як Coffeeton. Кава росте в приекваторіальних широтах, де температура повітря не падає за рік нижче, ніж плюс 10 градусів. Вона росте невеликими деревами, на яких зацвітає кавова вишня, потім достигає, і всередині кожної червоної кавової вишні знаходиться два зелених зерна, які відділяють від кавової вишні. І що відбувається далі? Далі це все пакується по мішках і імпортується до трейдерів, таких як, наприклад, Coffeeton. Ми знаходимося в кімнаті, в якій проходять капінги. Тут будуть збиратися багато людей і обирати для себе зелене зерно для своїх компаній або для кав'ярень. Далі пройдемо до хлопців. Вони, як називається їхня професія взагалі?
Ну, Стас у нас обсмажчик, ну це взагалі quality control наш.
Quality control, тобто контроль якості. Хлопці обсмажують зерно, контролюють, щоб воно було смачне, підбирають, мабуть, профілі, рекомендують профілі для обсмажчиків. А детальніше вже, чим вони займаються, дізнаємося у них. На що взагалі треба? Купили зеленку, привезли, ми там у вас її купуємо. Яка ваша функція в компанії, задача?
По-перше, у нас є запрос від клієнтів. Тобто клієнти звертаються до наших менеджерів і кажуть: "Ребят, нам потрібно там якась певна країна, певна обробка і таке інше". Менеджера звертаються до наших закупівельників. Кажуть: "Ребята, нам срочно потрібно, тому що клієнти просять". Закупівельники надсилають листи до всіх наших імпортерів, з ким ми працюємо, на ферми, організації, тому інше. І кажуть: "Ребят, у вас є щось от таке, по такій от ціні, наприклад".
Угу.
Вони кажуть: "Окей, у нас щось є". Нам присилають зразки, от зараз нам присилають ці зразки. Тобто це зразки або з країни походження, або від наших партнерів десь в Європі. Нам присилають, ми п'ємо і оцінюємо якось певним чином. Тобто спочатку ми шукаємо певні дефекти.
Угу.
Якщо дефектів немає, ми вже копаємо трішки глибше. Чи відповідає кава своїй якості там, ну, візуально зерно.
Тобто ваша головна задача — підбирати зелене зерно для компанії Coffeeton.
А ні, ну, якщо ми зараз говоримо про не special сегмент, а преміум, да, або комерцію, то наша задача або підтвердити, або тобто ми кажемо, так, ця кава відповідає своїй якості,
Підтвердити якість, заявлену постачальником чи плантатором.
да, так. Якщо special, то так, то ми можемо, як би казати, це цього потребує ринок, ця кава вже не в тренді, ну, грубо кажучи, і давайте шукати щось більш специфічне. На складі робітники складу рандомно з якогось мішка беруть зразок кави, він приходить до нас, і ми його також оцінюємо візуально, смажимо, міряємо вологість, щільність і тому інше. Смажимо і накриваємо капінг. І ми повинні розуміти, чи це та кава, яку ми замовляли, чи це щось інше. Тобто ми її п'ємо і також ми шукаємо дефекти.
Чи контроль якості, того, що вам приходить, так розумію, що це основне, що треба людям знати.
Да.
Окрім того, що ми контролюємо якість, да, ми також входить в наші обов'язки це знаходження чогось цікавого. Тобто ось невеличкий спойлер, да, ми плануємо їздити в країни походження і знаходити якісь кайфові, унікальні лоти. Це те, що може не тільки задовольнити наших клієнтів, а й, в принципі, ринок спешалті підняти на кращий рівень. І це наша задача – знаходити щось класне, унікальне, драйвове, привозити сюди і споживача здивовувати і задовольняти їх потреби. Це так, якщо так.
Розкажи, будь ласка, що ти робиш?
Ми зараз накрили капінг.
Що таке капінг?
Капінг – це, якщо коротко дуже, це максимально рівні умови для того, щоб можна було скуштувати каву і порівняти її смак. Є конкретна кількість чашок, там може бути мінімальна від 1-2 до 5. Вони заливаються і змелюються максимально стандартно.
і настоюється якийсь конкретний час. Це там 8 хвилин, і після цього кава пробується. Задача в капінгу, щоб всі чашки, які ми залили однієї кави, знайти щось, якщо може бути не так. Для цього є стандарти змилювання, ну, однаково, більш-менш рівно, щоб людина мінімально впливала на саму каву. Тобто якась середня обсмажка, це середній там, помел, температура, заливання і збирання самої кави зверху чашки. І потім ми пробуємо, тобто сьорбаємо, те, що зараз, в принципі, будемо робити, і намагаємося знайти щось не так, або навпаки, що треба.
Ростери, маленькі машини, в яких обсмажуються зразки кави. Стас, що ти ще можеш цікаво розказати?
Вони працюють на газу.
Ти сюди прямо засипаєш?
Це по-перше, так. У мене є такий щуп. Я засипаю в нього певну кількість кави. Ну, я просто або на вагах, або просто по помітках. Всередині отут знаходиться барабан, який постійно обертається. Отут знизу є пальник, який постійно горить. Я засипаю сюди каву, і вона смажиться. Я можу контролювати або потужність пальника, з якою потужністю він горить, або я можу контролювати кількість повітря, яка проходить скрізь барабан і скрізь каву.
Яка температура досягається тут максимально?
Ну, десь максимально десь 200-210 градусів.
Угу.
Тобто сам процес займає десь приблизно, ну, в залежності від кави, обробки і тому іншого, десь там від 6 до 10 хвилин.
І за цей період скільки грамів кави в цьому ростері?
Кожен по 100 грам. Тобто я засипаю 100 грам зеленої кави, і на виході в мене десь 80-85 обсмаженої.
Угу. Угу.
Все інше це ужарка, тобто це волога, яка випарилась і пішла в атмосферу. Десь так.
Друзі, тобто це маленькі семпл ростери, які використовуються для того, щоб просто затестити зерно, як воно веде себе під час обсмажки, яким воно є обсмаженим. Далі вже ростери комерційного призначення – це на 12-15 кг, а іноді навіть на 100 кг, тобто ростер може обсмажити в районі 80 кг за 15 хвилин. Ну а далі ви вже можете порахувати, скільки такий ростер обсмажує за день чи за місяць. Можете розказати, чого не обсмажену каву краще не вживати?
В цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Ну, по-перше, це не рекомендовано, тому що це не гігієнічно. Кава частіше за все лежить на землі, по ній можуть ходити, по ній бігають всякі мишки, криски, Котики, собачки, вони можуть прям туди щось робити. І взагалі це, ну, це прям не ок. Просто коли кава смажиться, вона проходить термічну обробку, дуже, дуже довгу термічну обробку. Там, десь, ну, якщо це промислові ростери, то це від 10 до 15 хвилин. І тому все, що там на ній є, воно просто згорає і випаровується, ну, так, грубо кажучи.
Кава повинна проходити обов'язково термічну обробку.
Абсолютно Да. Якщо ви хочете схуднути, то просто да, ходіть в спортзал і менше їсти.
Просто ходіть в спортзал або працюйте в Coffeeton, в них є спортзал.
Да.
Вікторія, компанії Coffeeton 10 років?
13.
13. Потужно.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, які взагалі є цілі, які цінності компанії, стратегії? Представте свою компанію як маркетинговий директор. Або просто як людина, яка любить свою роботу.
Ну, а давайте краще як людина, яка любить Coffeeton.
Чудово.
Про стратегії на наступний рік зараз говорити рано, але ми їх, в принципі, формуємо. Основна мета Coffeeton – це розвиток кавової навіть не культури, а кавових виробників. Це основна наша мета, задача. Я дуже часто чую від наших клієнтів, що ви надійні. От коли я питаю, як ви сприймаєте Coffeeton, вони кажуть, ви надійний партнер, нам важливо, щоб ви в 9 ранку відкрилися.
Угу.
Ми імпортер номер 1, як це там може пафосно не звучить, да?
А хто імпортер номер 2?
Наразі Галка.
Компанія «Галка». Я думаю, що ви всі знаєте, це давній бренд, який стоїть на полицях магазину.
Да. Це класний бренд для своєї ніші. Основна стратегія на наступний рік Coffeeton, скоріше за все, ну, як ми бачимо, один із етапів – це розвиток specialty зерна. Ми досить потужну, потужну позицію вже займаємо в комерційному зерні, но нам би хотілося, так як імпортеру, основному та в країні, дати кінцевому споживачу варіанти вибору від найдешевої, найпростішої кави, хто як любить, до самих дорогих, трендових, цікавих. Ми будемо привозити нові позиції, яких взагалі не було в Україні. Це основний план. Ми будемо більше, більше, напевно, часу приділяти освітнім програмам. В принципі, рухатись в своєму напрямку, допомагати розвивати. Ви знаєте, що я стала координатором СКА.
Ви ж знаєте, що я не стала.
Це буде новий етап, новий виклик, я думаю, на наступний рік мені.
Тому мені хотілося, щоб і Coffeeton розвивався, СКА додатково розвивалося.
Віка, що таке СКА? Розкажіть, нас дивляться люди, які просто п'ють каву вдома.
Що таке СКА? Це Specialty Coffee Association. Міжнародна організація, яка ну, вона створена в Європі, зараз і була є представництво в Україні. Це, в принципі, люди, які проводять чемпіонати України, які мають право на організацію таких заходів, які потім допомагають нашим громадянам, нашим чемпіонам їздити в країни в Європу і в світ. Це люди, які займаються якраз освітньою програмою, люди, які розвивають культуру і саме в спешалті в основному сегменті. Це така більш інформативна освітня база, можна так сказати. В принципі, і в СКА багато планів на цей рік. Ми зараз теж про них не будемо говорити, бо зараз якраз ми формуємо і стратегію Coffeeton, і стратегію планів СКА. Це якраз такий період.
Тобто стратегія Coffeeton прямо пов'язана з СКА.
Ні, вона не буде прямо пов'язана з СКА, вона буде паралельно, я думаю, вона буде паралельно йти, але все рівно Coffeeton буде допомагати, він завжди допомагав і СКА, і різним фановим чемпіонатам, різним батлам, всім, хто до нас звертався, навіть чемпіони, які до нас зверталися, допомогти їм фінансово, кавою, ми завжди підтримуємо.
А як багато позицій взагалі зеленого зерна? Дуже великий склад? Наскільки великий прайс ваш?
8 сторінок.
800, скільки це позицій?
Так, десь приблизно 250.
Тобто 250 позицій зеленого зерна, які ви можете придбати у Coffeeton, обсмажити там в своїх обсмажках чи кав'ярнях, і після цього ще по-різному купажувати, тобто взагалі в прайсі обсмажчика може бути тисячі позицій кави.
Це правда. Можливо, ми додамо взагалі нові смаки прям. Ми зрозуміли, що війна, да, вона це як стала одиниця, ми допомагаємо, ми з цим прийшли, треба рухатись далі, жити далі, розвиватися. І люди вже самі приходять, наші клієнти, з запросами, наприклад, там, у вас є інф'юзи.
Угу.
Все частіше і частіше ми вже чуємо це слово.
Що таке інф'юзи, давайте розкажемо.
Інф'юзи – це кава, яка ферментується. Наприклад, є класні інф'юзи там з полуниці. Тобто вона ферментується пару добу, по-моєму, може дві, там дивлячись, яка ферма робить, в полуниці.
Можна, я допоможу ще упростити.
Да.
Тобто ми беремо зелене зерно, поміщаємо його, наприклад, в полуницю, там 24-48 годин зерно відбувається, ферментується, потім ми його висушуємо і обсмажуємо.
Да. Так.
На виході ми отримуємо зерно зі смаком полуниці. Тобто ви п'єте, відчуваєте аромат і смак полуниці у каві.
Все вірно, так і є.
І це дуже популярно.
У людей є бажання куштувати якісь нові яскраві смаки. Можливо, це також пов'язано з війною, бо нам не вистачає класних емоцій. Кава – це все рівно про емоції. Ми розуміємо, у нас була зустріч з нашими всіма колегами, і ми говорили про те, що в принципі для людей кава. Є таке поняття, як зустрітися на каву. Це посидіти, поспілкуватися з близькими, зустрітися. Це все рівно кава, це все рівно емоція по-любому. І коли люди починають їсти більше солодкого, ми просто спілкуємося так само з клієнтами, у яких кав'ярні, і вони говорять, да, ми бачимо, що вирос прям попит на солодке, тому що це теж, що дає емоції.
Тобто, друзі, кава – це, в принципі, ритуал практично кожного з нас.
Да.
Ще з 17 століття у віденських кав'ярнях збиралися в першу чергу для того, щоб провести час. І компанія Coffeeton є одним із важливих пазлів у створенні вашої чашки кави вдома чи в кав'ярні.
В принципі, хотілося б, щоб кожна третя чашка була привезена Coffeeton у людей. <laughs>
Ну, зараз, мабуть, кожна, яка там, <laughs> не знаю, десята, можливо, навіть.
Не знаю, ми не рахували, але це було б ідеально.
Для чого вам такий великий офіс? Для чого вам такий великий склад? Ви ж могли просто зняти ангари, торгувати з дому і, в принципі, яка різниця? Людям головне отримати каву.
Ні, ну це не зовсім бізнес, це не зовсім, це не європейський підхід, по-перше. Ми йдемо до Європи, ми знайомі з всіма великими трейдерами світовими, ми бачили їх склади, ми бачили їх офіси, і ми розуміємо, що так само, як наші чемпіони з кави стоять на одному рівні з греками, з французами, так само і Coffeeton. Ми європейський трейдер. Тому це наша основна задача – показати і показати своїм клієнтам, який повинен бути рівень, і самі бути на рівні європейської культури.
Тобто компанія Coffeeton не тільки виводить ваш рівень споживання кави на новий рівень, а й, в принципі, економіку України і подачу бізнесу на європейський рівень. Це дуже потужно. Друзі, в країні війна, і потрібно розуміти, що бізнес – це економічний фронт. І я хочу висвітлити те, як компанія Coffeeton допомагає нам наближатися до перемоги.
Про соціальну складову Coffeeton, що я можу сказати? У нас багато було колаборацій цього року з нашими кавовими партнерами. Остання колаборація наша була з компанією Фунд кави, це Пуск. З ними ми робили її двічі, ми давали зерно, і вони робили сублімовану каву, розчинну, яку ми передавали і вони, і ми передавали ЗСУ. Також у нас були проекти, що стосується по каві, з компанією Gemini з Йоко, це був фільтр за донат, дуже успішна акція була, де кав'ярні Робили каву, з нашої кави робили фільтр, по-моєму, мінімальна була вартість 50 гривень, і збирали на потреби для хлопців. Багато було проєктів, які ми підтримували, це були фанові батли на дотику, і дотик – це такий девайс український, не знаю, чи ви висвітлювали вже чи ні, і батли на дріпах. Ми завжди там спонсори, підтримуємо, самі донатимо, дуже багато допомагаємо армії. Якщо говорити тільки про каву, я можу сказати тільки про каву, це 480 кілограм кави щомісяця обсмажує нам її Джеміні або Мономах компанія, це наші партнери, з якими давно ми працюємо, і цю каву ми даємо на армію, на ЗСУ. Також у нас є ще програма, називається «Кава для медиків». Це так само ми передаємо в шпиталі, в лікарні. Ми першими передали в Херсон після окупації каву во всі лікарні, тому що там взагалі нічого не було, медики були щасливі. Так само в Харків, всі, в принципі, військові шпиталі, ми стараємося їм допомагати. Це то, що можна доступно розказати про, скажімо так, про соціальні ініціативи Coffeeton. В принципі, політика нашої компанії така, що вся благодійність має бути тихою. Тому ми стараємося про це не говорити. Можливо, коли закінчиться війна, <laughs> ми намагаємось, що в наших силах допомагати, звичайно.
Але Coffeeton дуже багато допомагає.
Но коли закінчиться війна, я сподіваюся, що це буде максимально швидко, можливо, ми тоді більш відкрито про це розкажемо. Це те, що нам подарували військові, які нам допомагають, це вже відстріляні. Я не знаю, чесно кажучи, що це конкретно, але виглядає воно досить <laughs> потужно, тому ми це лишили. У мене є прапор, до речі, з автографом Залужного в кабінеті. Да. Це взагалі найкраще, що мені подарували за цей рік.
Друзі, я вражена масштабом. І в першу чергу відношенням до людей. Дійсно, компанія продумала все для людей. Вони цілком могли б торгувати в якихось ангарах зеленим зерном, але ні. Вони під час війни закінчили будівництво на 5 тисяч квадратів свого власного офісу і складу. Офіс максимально продуманий для людей, а також склад продуманий для зберігання зеленого зерна, щоб воно зберігало свої властивості, якість. Ми вражені і навіть не знаємо, що додати. Ви самі все бачили. Раді, що такі компанії, як Coffeeton, існують в нашій країні і показують Європі і світу рівень українського бізнесу і відношення до своєї справи.